Буду готувати вечерю. І кабачок ріжу на тонесенькі такі полосочки. Ви знаєте, от цим ножем, ну, мені не сподобалось. То отаке <laughs> отріжу, то отаке викинула в сторону і стараюсь тоненько <laughs> різати ножем. Так ще трохи, знаєте, цільна, <laughs> наміряю один міліметр і, і нормально. Бачите, світиться, світиться. От, і так, це вже я ріжу другий кабачок. <laughs> Що будемо робити далі, буду показувати. Для начинки нам треба фарш, у мене курячий, стерла одну цибулину, посолила, поперчила. Зараз це все діло перемішаю і будемо і будемо <laughs> намазувати наші слайси. Беремо вилочкою, тоненько треба наносити фаршу. Там на відео жінка в три рази складала, але ж нарізано було отаким ножиком якимсь, не показано, яким ножиком вона різала. Ну, такі слайси, але ж воно все одно хрумке, воно ламається, хоч як ти його тонко не. А я пополам трошки його отут клацнула. Не дуже придавлюю, щоб фарш не виліз. І поки що складаємо на тарілочку. І тепер е, зараз яєць пару штук уб'ю. Посолю, чуть-чуть яйця посолю і добавлю часничку сухого. І мука окремо, і підемо обжарювати. Мука, яйця і на сковороду. І так далі. Зараз будемо на сковорідку викладати. Жарила під закритою кришечкою. Одну сторону, тепер перевертаємо другу. І теж кришечкою закриємо. Моя вечеря готова, хай трішки схолоне, будемо пробувати. Так, смакую. Добре. Все прожарилось усередині дуже добре. Ну, єдине, що їх треба дуже акуратно брати руками, не здавлювати, бо фарш вилазить по боках, особливо як оце з яйця витягувати, воно слизьке. А так, добре. Ну, добре. Кабачок добрий, фарш добрий, нічого.
Вийшла квіточки поливати, хмарка знайшла трішки карапотить, але полюбо. Це такий дощ. Та й на сьогодні все. Це сьогодні. Вчора день лежня і сьогодні таке саме. А що робить? Ой, боже мій! Погнала. Не всі кущі влізли, ось починає розквітати. Це буде кущ. Ой, здоровенний такий. Потім ось така красунечка. Ну, красунечка. Ось така. Це вже квіточка ця відцвітається. Ой, піону видно, взагалі супер. Це такий колір необикновенний. Це такого кирпічного кольору. Це ще така одна оранжева. Це в мене два однакових кущики. Нічого страшного. І на цій стороні ось така красота. І ось така. У мене там хтось на гамаку лежить. Не знаю хто, але хтось лежить. На дворі не дуже жарко, так і в хаті не нормально. Вже трошки з вітерцем красота. Я не знаю, може я вам і казала, ще раз скажу. Вже голова трохи не того. Щось натягує, може і натягне дощ. Кої треба дощу, хтось знає як. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Ми скоро з дідуликом <laughs> знов шуруємо на Чернівці. Нам вдома, ну ніяк не сидиться. І все. Поки є можливість і є сили, будемо мотатися. А далі буде, будемо бачити. То бачите, оттуда тягне. Це откудова з Яготина з тої сторони.
До вашої уваги Фест-готель «Ринок Сквер». Це новий сучасний готель в самому центрі Львова на площі Ринок. До речі, Фест-готель є ще за однією локацією у Львові, там за п'ятнадцять хвилин від центру Львова за вулицею Лемківська. Спеціально для моїх підписників створили промокод ЛУЦУК на знижку двадцять відсотків при прямому бронюванні до кінця літа. Так що зберігайте, якщо будете проїздом у Львові або захочете класно відпочити, ловіть мій промокод. Також для зручності ви можете просто подзвонити чи написати готелю. Дизайн готелю розповідає історію Львова. Кожен номер – це окрема історія. Це, до речі, відрізняє Фест-готель від інших. Таких готелей, окрім Фест, більше немає. Особливо готель сподобався діткам. Все комфортно, знаєте, все мініатюрно, зручно, все поряд. А ось це віконечко, просто кожного вечора мої діти збирались там. Мені, як мамі, сподобалось те, що все поряд. З дітками не треба далеко ходити, тому ми однозначно ще повернемось в Фест-готель.
А твоя любов то мій оберіг, зможе подолати тисячі доріг. А твоя любов, що живе в мені, то назавжди. А твоя любов то перший сніг, і вона прийшла у свят моїх. А твоя любов то безкрайній світ, світ моїх днів.
Трішки прибралась, бо неділя для мене табу. Я, ну, нічого не роблю. Навіть вчора посудомийну машину не вмикала. Тому сьогодні трошки прибралась, і у мене завжди у вівторок, коли прибирає Оксана, такий активний гігієнічний душ. Ну просто от душ я приймаю кожного дня, а вівторок я просто вишкрібаю себе, а потім уже вона миє ванну кімнату. А в нас трошки не виходить завтра, щоб прийшла Оксана. Не в неї, в мене. Тому ми замінили прибирання на цьому тижні на п'ятницю. На наступному тижні взагалі Оксани не буде, і теж не по її причині, по моїй причині. Тому у п'ятницю прибере, буде чистіше на наступний тиждень. Хоч тут прибирати потрібно кожного дня. Мій перший прийом їжі. Ось такі яйця пашот вийшли. Зручно, я скажу, що дуже зручно. Овочі, огірочок, кусочок хлібця. Трішки хлібця, складні вуглеводи. І сьогодні що я буду готувати? По-сільськи, така буде сільська у мене сьогодні їда. Стушу курочку, кусочками поріжу в каструльці. Раніше ми її на гулянки спочатку обсмажували, а потім в каструльку і тушили. Не буду я її обсмажувати, зложу в каструльку і стушу з цибулькою, перчик горошком, лаврушечка. І зроблю якийсь гарнір. Над гарніром ще не думала. Можливо, макарони якісь, можливо, це буде гречка. Є у нас і булгур. <laughs> Ну, щось у нас, мабуть, його ніхто не їстиме, не знаю. Чи може зготувати. Є і кускус. Вирішу, ближче до вечора вирішу. Я в такій красоті. До речі, я замовляла своїй подрузі, не подрузі, а онучкам на цьому сайті. Зараз покажу фото, вони мені поприсилали і дуже-дуже вдячні. Дівчатка дуже задоволені. Складна доля в цих дівчаток. Тато військовий, він кадровий офіцер. Мама недавно померла. Опікується ними бабуся, тому я їм зробила приємне, замовила. Дякую цьому магазину. Вироби – це серебро. Якісне. Ну, ви гляньте. Я ж і голову мию, і, і все. І ціни приємні. Тому, можливо, хтось хоче зробити приємне своїм рідним. Перейдіть за посиланням. Зробила собі ще одну каву. Додам зараз кардамон, хай буде, а чого ні. І буде такий в мене повноцінний перший прийом їжі. Яйця вже дубові, ну нічого. Вітаміни, а колаген випила. Вчора в мене був день прогулу без вітаміну, ну все одно цей тиждень поп'юсь, а на відпочинок я з собою вітамін брати не буду. Тому якось так. Посуда вже помилась, розберу посудомийку, хай холоне. І займусь курицею. Курицею поріжу шматочками, да й нехай тушкується. Це така сьогодні моя робота. Можливо, хто обідає, всім смачного. Їм пашот і згадую, як я вперше варила його. Це вже я жила в Києві. Да, в Києві. Тільки ми ще жили на Совках. Наливала воду, закипіло, тоді ото крутила, крутила, поки воронка така образується, оцт додавала, туди його ніжненько опускала. Потім уже то я тут дивила, що треба на ситечко зайвий білок прибрати. А це краса, з усім нічого я не прибирала. І ще бачу, роблять силіконові формочки для кексів. Також можна змащувати і також робити. Ну, попалась мені ця пашотниця, я її купила. І хай буде. Куриця тушкується, аромат на всю хату. Зараз я сюди додам, мені прийшло повідомлення, я тільки що відкрила Дірект. Ви мене неправильно зрозуміли.
Я вам просто хотіла пояснити, що ви день відпрацювали і купили собі продуктів на родину, на невелику родину, на десять днів. Я це мала на увазі, а не всі проду-, не всі кошти я перевела в продукти. Я навела приклад, що за годину роботи в Британії ви можете купити курицю, це мінімальна зарплата. Є і двадцять, і двадцять п'ять за годину. Я це хотіла сказати, що от ви день відпрацювали і купили продуктів на десять днів. Так що не придумуйте, будь ласка, що я всі гроші перевела в продукти. Ви ж не працюєте один день на місяць, правильно? Ви ж працюєте там двадцять один день, чи два через два п'ятнадцять днів, чи якісь вахти у вас. Ну, ви не працюєте один день. А я повторюю ще раз, навела вам приклад, що за одну годину ви можете купити курицю, це за мінімальну зарплату. За день ви можете заробити сто фунтів і купити продуктів на десять днів на невелику родину. Це я хотіла вам сказати. Я думаю, зрозуміли. Я, якщо чесно, не знаю, скільки зараз в Україні можна заробити за день коштів. За день. Не знаю. Скільки година, не знаю. Але я знаю, яка мінімальна зарплата. І от хто на мінімальній зарплаті, я приблизно розумію, а хто на пенсії, то взагалі я розумію, що людина не може за одноденну зарплату купити продуктів, ну, хоч би там на тиждень. Отаку буду варити вірмішелечку. Так, тут і житло заплатить, якщо в кого немає, але працюєш, якщо будеш працювати, то будеш мати.